Вітаю, друзі! Давно я з вами не спілкувався саме от в такому форматі. Один перед мікрофоном і камерою. Здебільшого я публікую свої виступи чи то на YouTube-каналах різних, чи на телебаченні. Чому я став рідко записувати безпосередньо свої відео? Скажу чесно, трошки перегорів, бо коли ти 3-4 рази на тиждень виступаєш в чужих студіях, то потім просто сам собі задаєш питання, а що ще ти маєш казати? Але врешті-решт я дійшов висновку, що все-таки спілкування один в студії, тобто як зараз, звісно річ, це не студія, але маємо те, що маємо. Все-таки воно, по-перше, більш відверте, а по-друге, все ж таки, тут я сам самостійно формую порядок денний і, відповідно, сам веду розмову. Здебільшого в студіях, коли запрошують в якості гостя, модерують розмову ведучі, іноді або навіть доволі часто перебивають, доволі часто похибцем бігають з теми по темі. Я їх розумію, в них така робота. Тому зараз я хочу повернутися до нашого безпосереднього спілкування, і сьогодні мова піде про вибори. На днях наш гігант зеленої мислі Володимир Олександрович Зеленський оприлюднив ідею, поки що ідею провести вибори ректора воєнної академії, яка розташована в місті Львів, шляхом безпосереднього голосування військовослужбовців через додаток «Армія+. Скажу чесно, спочатку я подумав, що це якийсь, можливо, невдалий жарт. Але я дивлюсь так, що процес начебто пішов. Отже, я хочу висловити свою точку зору щодо цієї ідеї як ідеї і щодо її реалізації. Отже, на днях Зеленський звільнив своїм указом діючого ректора Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного, яка розташована у Львові, генерал-лейтенанта Ткачука. За цією людиною тягнеться доволі великий і тривалий шлейф різних запитань в лапках, на яких хотілося б отримати відповіді. Фактично, до звільнення Ткачука привів відвертий бунт самих військовослужбовців. Вибуху не було, проте чимала кількість військовослужбовців висловлювала свої обґрунтовані, з моєї точки зору, принаймні, запитання до діяльності цього генерал-лейтенанта. І врешті-решт рішення щодо його звільнення було ухвалено. Разом з тим, що ж пропонує Зеленський. Головком Сирський і командувач сухопутними військами генерал Драпатий обрали 5 претендентів на посаду і запропонували військовослужбовцям, які зареєстровані в додатку «Армія+», висловити свою підтримку щодо тієї чи іншої кандидатури. Після того, як завершиться цей процес, а він завершується 17 січня, буде ухвалено остаточне рішення. Між іншим, по-перше, ніде не сказано, що буде призначена саме та кандидатура, яка набере найбільшу кількість голосів. Та й взагалі це, з моєї точки зору, виглядає тим більше для армії. Це виглядає, повною якоюсь маразматичною нісенітницею. Поясню чому. По-перше, в будь-якій армії світу, будь-яка армія світу, вона ґрунтується на дисципліні. І ніде, окрім, мабуть, це таки на початковому етапі становлення Червоної армії, підкреслюю, лише тільки на початковому етапі, самі військовослужбовці обирали собі командирів. Цей процес було дуже швидко зупинено, ввели більшовики інститут комісарів, яких вони призначали, і вже через цих комісарів здійснювався контроль за діяльністю командирів. Ніде в світі командири не обираються особовим складом. Є поодинокі випадки, підкреслюю, поодинокі, і це стосується сил спеціальних операцій. Там, де група бійців, іноді доволі рідко, але такі випадки є, сама обирає свого командира. Групи невеликі, від 3 до 5 бійців, і це не поширена практика. Мова йде все-таки про обрання керівника провідного воєнного навчального закладу. Я мимоволі згадав ті часи початку перебудови, тобто перестройки Горбачова. Граючи в демократію, Горбачов вирішив, що трудові колективи можуть самі собі обирати директорів.
Ну, до чого це призвело? До величезної кількості негативних наслідків. По-перше, переважна більшість, 99% робітників за рівнем освіти, за рівнем знань не готові до відповідального обрання керівника. І фактично в великій кількості, в тому числі стратегічних підприємств, були обрані люди, ну, яких можна умовно назвати маленькі Жириновські. Тобто ті, які вішали вдало лакшину на вуха працівникам, які не мали абсолютно жодної компетенції. Те саме зараз Зеленський пропонує зробити і з посадою ректора Академії сухопутних військ. Справа в тому, що діючі військовослужбовці, які зареєстровані в додатку «Армія+», вони можуть голосуванням, начебто, вирішити долю того чи іншого претендента. Але треба усвідомлювати, що в діючих Збройних силах, ну, відсотків мінімум 95 військовослужбовців ніколи не мали вищої спеціальної воєнної освіти і ніколи її не матимуть, як би і коли би не завершилась війна. Отже, люди не мають жодної компетенції щодо того, кого саме варто обрати на посаду ректора цієї академії. Окрім того, деякі експерти припускають, що подібний спосіб голосування, обрання того чи іншого кандидата – це така умовна репетиція до існуючої пропозиції команди ефективних менеджерів щодо проведення виборчої кампанії через застосунок «Дія». Ця ідея вкидається в суспільство вже не в перший раз. Я завжди був категоричним противником подібної ідеї, попри всі так звані досягнення цифровізації. Я абсолютно щиро переконаний, що, по-перше, застосунок «Дія» створений живими людьми. Отже, хтось цими людьми керує, хтось їх контролює. І я абсолютно переконаний в тому, що як би хто кого не переконував, але нині діюча як мінімум, а можливо і в майбутньому теж спокуса буде надто велика, команда, вона буде контролювати процес ведення голосувань в застосунку «Дія». Отже, ні про яке чесне волевиявлення і підрахунок голосів, за моїм переконанням, не може бути і мови. Тому я і категорично проти застосунку «Дія» в якості інструменту проведення будь-яких, підкреслюю, будь-яких виборів. Я можу припустити абсолютно щиро, що нинішня команда, запропонувавши участь в виборах через застосунок «Армія+», хоче спробувати проаналізувати, провести репетицію використання цифрового додатку для засобу голосування. Цього не можна припустити і не можна допустити в нашій державі, тим більше за нинішніх обставин. Хай щастить, все буде Україна!